Всім привіт, з вами Полі, нижнє подчеркивание Ервокс. І ми сьогодні вже так давно не робили рубрику, як я граю в Roblox. І я сьогодні буду грати в Roblox тільки на комп'ютері. Це буде відео десь під... Ой, чекайте, в мене щось тут. Все. Це відео десь буде під тридцять три хвилини, десь так, під тридцять хвилин. Якраз моя якась подружечка грає в Tower of Hell, тільки в мене щось інтернетики такі собі. Ну, я собі так зайду, може. Так. О, от і моя подружка. Ай, вона якась така странна подружка, я вам кажу. Так. Раз. О, я ненавижу в Tower of Hell грати, ну. Ради вас поиграем. Мене зараз вилетить, ні? Аккуратно. Аккуратно. Ні, все, я вам казала, про Tower of Hell більш рубрики не буде. А я не люблю щось. Це Tower of Hell. Що ми можемо поіграти? Що це таке? А, ні, я поняла. А тут ні, я там нічого не розумію такого. О, у нас тут є таке прикольненьке. Ці паркури, що можна розбити телефон або що хочеш, що можна грати на Роблоксі об стіночку. І это мы не любим. Об стіночку, а потім надо куплять новий. Все просто нове куплять. Я вже стала більш паркуристом, а то тоді я навіть не знала, як оце. Е, я не знаю, як це сказати. Ну, тепер набагато краще. О, оце я не знала, як я робити. І це я чуть зараз я впала. А хочете, я буду знімати live? Live, live, live. Я не знаю, як це називається. А чого мені з сімнадцяти робаксів тільки прийшло три? І на тих три робаксі знаєте, скільки я чекала? Це що, кожного місяця буде приходити тільки три, два, один робакс? Або навіть і не пройдуть? Йо-йо-йо, всім привіт, народ, это я, который тут. А я вам пісеньку включу, щоб вам було веселіше.
Але я хочу вам пісню включити, як я вам і сказала. Боже, мене тут все падає. Е, музик. Фонк, давайте включимо фонк. Е, фонк. Ой, фонк. Фонк, короче, вже є тут. Не буду я три часа писати, а то ще время забираю. Що таке? Я ти... Що це таке за фонк? Одну годину. <laughs> Одну годину фонк. А чого звука нема? А, конечно, я виключила. А що це? Ой, ой, ой. Це що за стрілялки? Отак вам підійде. Або навіть трохи менше. Все. Так веселіше, наверное. От тепер не веселі. Я йду в другий паркур, а цей скучний просто. О, якісь літні. Ой, що, що це? Це теж прикольний паркурчик. Зіграємо, попробуємо. Мені понравится, вийдемо. Тут вода? О, ми потім можемо зіграти мій улюблений паркур, який я вообще обожаю. Оце прикольно теж таки. Ой. А що це за дощ падає? Странно. Ну, прикольно. Саме головне не впасти. О. Раз. О, ні-ні-ні, я в цього не вмію. Так, надо попробувати знову. Я не хочу виходити з паркура. Та я навіть запригнути не можу. Я виходжу, мій улюблений паркурчик. А це ні.
Давайте якусь аура чи як от. Включимо. Ту-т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 у. Хто вміє співати фонк? Що це? Флоп, флоп. Це новий мем просто. Робіть скріншот. Це саме краще. Не кажіть, чого я такі длинне відео роблю і страдаю фігні. Десь у мене була ця штука, штукенця. От вона. Наверно, три години. В три години ночі грати щось тут пише. три М Tower. три М. М, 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 М. <laughs> А чого не Hour? А М, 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 М. І що в мене чорний екран? Що-то воно не хочет. О, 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 щось появилось. Трол? А скільки трол стоїть? А, close. Що-то я нажала. А чо так темно? Де я вообще? Я даже йти не можу, короче. Ресепнемося ми. І що? Баги, кор... О, все. Тільки я знову десь заспавнилась. На що я засп... Ой, мене зараз вилетить. Як вийти з Роблокса? <laughs> Ой, що я накоїла? Я тепер мишку не можу. О. Ой, на що я закрила Роблокс? А тепер буде тяжко заходити в Роблокс. Буде. Або не буде йти в мене. Ну, це так завжди з цим Роблоксом, ці баги. Ой, на що я взагалі в ту ігру зайшла? Чи це в мене такий інтернет? Походу, інтернет. Тун-тун-тун-тун. Сакур. Тун-тун. О-о. Надо что-то почекать. Землетрясение в Roblox. Дун-дун-дун. О, тут є якийсь сервер маленький. Не кажіть, чого в мене нік Фіра. І типа мені тринадцять років. Конечно, це моє улюблене число. Просто улюблене число. Ви навіть не представляєте, як я його люблю. Я можу пригати?
Дякую. Дякую вам. Ну, дякую вам. Ну, ну чого я не можу йти в Roblox? Я вас зупиню, перегружу і коли зможете, короче. І наконец-то спустя десять хвилин, да, я засікала. Я зайшла в Roblox. Наконец-то. Наконец-то я зайшла в Roblox. І це моя теж улюблена гра, я її теж люблю. Поки день наступає, ми можемо швидко піти по інструменти. Що і вот, конечно же, не підемо. Нам надо быстріше. О, самолетик. Салям алейкус. З монстрами точно, а це ігра хоррор. Може, потім в Дорс поіграємо? Скажіть, що мені ще поіграти? Наверное, не можна буде в коментарях писати. Ей. Нічого. Ми возьмемо шкафик. Z нажимаємо. Все, біжимо. Я потім в кінці відео, ну, не почти в кінці відео, коли я це поіграю, вам покажу оцю, як сказати, е, карту. Боже, своїми названнями карта, барабарта, игра, гра. Ой. Та що я нажала? Ара, чекайте. Yes, приходит сказка. Ту-ту-ту-ту. Так, ю-ю-ю. Ой. Мені на голову це действується. Есть приходит сказка. Ну, хоть якась нормальна пісня, хоть. Ну, тем более якась вона теж странненькая. Так, куда можна поставити цю штуку? А я хочу прям залп. Та ви перестанете мені давати оці якісь ісемехи. Все, щоб даже монстр не прийшли.
Так. Сюжет. Вау, ідеальний уже. Все, готово. А тут що, скін можна робити? Вау. Емо, я хочу емо. Ну не прямо ці емо, що ненормальні якісь вещи. Ок. Куплено, чи що это такое? Вы нам не хотите показать? А, це мої всі вещи. <laughs> Да, я сама робила ці стікери. А ви дадите зняти мені шляпу? Десь в мене ця шляпа. Все, ми без волосей. Ой. Ну все, готово. У нас скин идеальный. Что надо еще для идеального скина? Не, мені вже скучно в цю игру грати, но тут саме прикольне, що є. Зараз десь є. О, Е, нажимаємо. І от мемчик, чи як вона там називається? Хі. Молода, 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 молода. Ой, тут є якийсь мікрофон, а я весь час якийсь мікрофон. А, у мене ж навіть не підключений мікрофон. Окей, останній раз играю в Tower of Hell. Якщо я падаю, то я просто розбиваю телефон. Ну, не телефон, а просто все розбиваю. Шерсть на носі. Клас. Аккуратно. Пока нормально йде паркур. Я ж паркурист просто. Ні, ні, це не спеціально. Я старалась. А я просто одна минута осталась, а паркур такий ж легкий, я його можу пройти. Ладно, трохи поіграю цей Tower of Hell. Він ж такий, типа, популярний, чи він який там. Все одно. Та мені навіть времени нема, щоб проходити цього. У мене тільки десять оцих якихось робаксів, чи що це таке?
Я тут ще ніколи не пройшла цих, блін, уровнів. На що я розстраюсь в камеру? А я просто chill girl. Якраз музика така прикольна. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун садир. Що тут надо? О боже. Що за землетрясение? О боже, я падаю вічно, і всі просто падають. Біжать, як коня, коні. Ой, я хочу запригнути наверх. Ай, не вошла. О. Так, подождем. Ой-ой-ой-ой, все, я выхожу. Я просто выхожу из Tower of Hell. Ми будемо грати в Doors з кимось. Давайте якусь компанію велику. Ну, я удалила телеграм-канал, а я щось не хочу. Та никого просто нет. Комусь лінь, або, або комусь нема даже телеграма. Давайте всі підемо сюди, пожалуйста. Зайдіть, пожалуйста. О, зайдіть! Ну, пожалуйста, нам так мало секунд осталось. Давай еще кто-то. Ура! Тільки не виходіть. Ну, я думаю, а, а нас тут всіх перекинуло. Почти от один. Вау, як грати так прикольно. А, тут ж без прыжка. C, H, H. А, ми присідаємо. Тун. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Я не знаю, чого тут прыжка не нажимається. Ну і так заєдно, тут ніколи не нажимається. На що ці монетки збирати, якщо вони безполезні і так? Чи полезні? Та чого я прыжок цей нажимаю вічно? Ребята йдут? Ребят нет. Ребята идут. Ребята идут? Идут. Шість. Ого, який ливень. Ого. Нам не повезло, що то. А як потім вийти з Роблокса? Exit. I wanna exit. О боже, що я зробила?
Е, я потім. А як мені потім вийти, правда, з Роблокса? Я тут не можу нажати так легко і все. Пожалуйста. Ара, чекайте. Я выхожу, мені стало скучно. Зря я зашла сюда. Я даже не знаю, як вийти. Напишіть в коментарях, як вийти з цієї ігри. Я просто... Я правда хочу вийти. Мені надоїло. Exit. I wanna exit. See. Ай. Може так? Зря я пожаліла, що я зайшла в цю ігру просто. Я так пожаліла, тепер мені треба просто. Ця теж действує на нерви пісня. О, воно в мене вийшло! Ура! Ми вийшло, тепер я буду знати, як виходити з ігр таких, що не можете від третього лиця чи кого там. Це що, можна подивитися? Тисячу, що там, мільйон. А чо тут Раша показує? Ай, и так зайдет. Что это такое? А я не поняла, а что это такое? А что ты тут такая сама? Окей, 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 окей. У мене більше лайків, у мене дев'яносто. Ого, у них під сто десь. Ну, все одно я круче, і підписчики круче, чим ваші ці якісь штуки. А ти що тут робиш? Леумле, лоле. Це якась фігня, тим більше рашист. Рашистка. Рашисти. Игра якась. Так, надо звук поменьше сделать, а то как-то погромко. Что такое можно? А это что такое? А я такое еще не видела. Тун-тун, тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун, сагур, тун-тун-тун-тун-тун, сагур. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тут хоч не від першого лиця. Вау. О боже. Це що було? Ви бачили, мене на голові якась штука є? І хто не бачив, то перемотайте, і скоро буде закінчитися це відео, і може другу часть буду робити, і так тридцять хвилин нормально.
Тун-тун-тун. Що це таке? Oh, I love you so much. А ким ма... ма... Ой, ну да. М, А, Р, К. Е, Марк. шість два два нуль дев'ять, наверное, щось таке щось. Ой, це кто-то не такой, короче. Якась фігня. Так, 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 так. Може, скінок поробимо в цьому ігрі? Ой, це мій. Це не мій скін, це в мене таке прошле був. У мене такий скін. Охренеть Roblox. Я, я не в такому скіні. Ех, нічого. Е, ми і так переживемо. А тут десь можна танці якісь брати, емоції. О, емоції. Ляун, ляун, ляун. Тун-тун-тун-тун-тун. Все, покидай. Я, я хочу без вас танцювати. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Це не мій якийсь скін, а це мій прошлый скін. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. І от такое у нас відео. І ми при- приближаємося до кінця. Я думаю, вже відео закінчити. І так двадцять чотири хвилини. І всім. Що казати? Що казати? Покеда, покеда, покеда.